Нещодавно наш шановний колега, наш вчитель, директор Інституту психічного здоров'я ен ем у імені Богомольця професор Олег Чабан сформулював поняття так званого патологічного квадру, тобто патологічного квадрату, який складається із стресових впливів, депресії, тривоги та безсоння. Ці стани взаємопов'язані і м, можуть переходити а, із одного в другий або навпаки, і формулювати оцей патологічний квадрат, який є викликом для сучасної медицини. Професор Чабан рекомендує розпочинати усунення тривоги та гармонізацію сну з простих рослинних засобів, які чинять легкий ефект, які мають лайт-ефект на перенапружену Ц Н С. До таких засобів е, відноситься відомий вам натуральний сонормін, який м'яко позбавляє тривожності, усуває нервове напруження, покращує якість сну. У склад сонорміну входить мелатонін, раувольфія зміїна, валеріана та шишки хмелю. Відомо, що мелатонін регулює циркадний ритм чередування сну та неспання, і е, він забезпечує погодинну організацію біологічних функцій внутрішніх органів вночі і вдень. Раувольфія зміїна – це унікальна рослина, яка чинить заспокійливий вплив на Ц Н С, має помірну седативну дію, нормалізує артеріальний тиск і усуває негативні наслідки нервової напруги. Слід зауважити, що саме раувольфія зміїна, яка є у складі сонорміну, це еталонна культура раувольфії, яка вирощена в спеціальних умовах і містить найбільшу кількість аймаліну, діючого флавоноїду, що забезпечує ефекти раувольфії. Ну і корінь валеріани та шишки хмелю заспокійливо діють на центральну нервову систему, послаблюють прояви стресу, скорочують час засинання і покращують якість сну, а також мають седативний та снодійний ефект.
І ось дієві рослинні інгредієнти, які містяться в сонорміні, вони в комплексі діють і розривають патологічне QUADRO, тобто зменшують вплив стресу на організм, м'яко усувають депресивний стан і тривожність, і нормалізують сон.